День народження. 25 листопада 1917 року у Кіцмані народився майбутній поет і письменник Михайло Івасюк. Його більше знають як батька відомого українського композитора Володимира Івасюка. І за цим тільки званням власні здобутки прозаїка для багатьох залишились невідкритими скарбами. А поміж тим Михайло Григорович залишив по собі чималий багаж якісної літератури. Його книги і досі видаються посмертно.
На ноги, тоді вже можна буде і думати про якусь чисту літературу, про якесь мистецтво для мистецтва і таке інше. А поки що треба робити й чорнову роботу.
Цей шматок телевізійної програми дає уявлення про те, яким був у житті Михайло Івасюк. Істинний інтелігент, наскрізь просякнутий любов'ю до всього українського. Михайло Григорович був людиною спокійною, високодуховною, розважливою. Хоча життя його спокійним назвати важко.
Ці випробування пов'язані з його сином, геніальним українським композитором і поетом, героєм України Володимиром Івасюком, якому відміряно було всього 30 років земного життя. Очевидно, все це в людині якось акумулювалося у батькові, і він жив з цими думками і творив так, ніби творить кожен день востаннє.
Ще до усіх цих подій Михайло Івасюк відбував ув'язнення в гулагівських бараках, але навіть там продовжував зростати інтелектуально. Він оволодіває медичними навичками, знайомиться із інтелігентними людьми. У цей же період Івасюк навіть збирає власну бібліотеку із півсотні книг. Сьогодні вже на його власні твори ставлять вистави.
Все одно спіймають його, бо він кримінальний злочинець. А ти, Аничко, будь розумніша.
Пусти!
Чого кричиш, дурна? Кажу ж, добре буде нам!
Чого ти прийшов, слупе?
Наша родина, очевидно, так само, як і родина Михайла Григоровича, жила і живе, і розвивалася певною мірою, великою мірою в аурі фольклору.
Родина батьків Михайла Івасюка була особливою. Мати Олександра Васильівна, будучи неписьменною, зналася на фольклорі. Тому і у його сім'ї національно свідомих українців геній народився не випадково. До речі, цього року Михайло Івасюк став прадідом, отож рід Івасюків продовжується. Алла Ситровітовська, Володимир Николяк, теми дня, ТВА.
Історія на